Але зараз перевіримо мікрофон, чи він працює.
Це буде найдовше з усього, що було.
Але не твої страдання. Склейка. Друзі, привіт! З вами сьогодні Кухня маркетингу. І сьогодні ми з вами переговоримо, проготуємо, віджаримо наші трешові історії з клієнтами. Ми зібрались з нашими менеджерками для того, щоб поділитись з вами і з нами історіями, які нас найбільше дратують. І кожна з нас буде розповідати певні свої історії. Почну з себе, як власницю агенції, мене бісить дебіторка. <laughs> Не всі клієнти вчасно розраховуються. Звісно, у нас за договором є там п'ять хвилин, п'ять хвилин, <laughs> коли можна розрахувати. п'ять днів, впродовж яких можна розрахуватись за наші послуги, але є такі, які трішки забувають про це і іноді хочеться сказати, що мені треба платити зарплати, було би класно, якби розраховували вчасно. Також е, бісить, коли кажуть, ну, мені треба дівчинку, яка буде до мене приходити, фотографувати там, і так далі. А в таких випадках хочеться нагадати, що ми не агенція, яка орендує дівчат чи спеціалістів. Ми маркетингова агенція, де ес ем ем один із наших відділів, де є проекти, де є люди, в яких також є свій графік, і вони не можуть до вас прибігати, коли вам там зручно і так далі. І, певно, ще один момент, який іноді дратує в нашій професії, це те, коли клієнти думають, що вони можуть дати двісті доларів, вимагати все, що хочуть. Був випадок, коли нам кажуть, типу, було би класно, якби я могла дати вам енну суму, ви б робили все, що все, що я хочу. Власне, чому і як відбувається процес формування цін, хотіла би також поговорити, розповісти. Власне, є деякі послуги, які мають різну вартість, не тільки в нас, а загалом і на ринку. Наприклад, ви не можете дати двісті доларів, і в межах цих двохсот доларів ви отримуєте ес ем ем, таргет, дизайн, створення сайту, створення розміщення зовнішньої реклами, закупка реклами в блогерів чи, наприклад, в засобах масової інформації. Кожна з них має свою суму, свою ціну і, власне, апріорі неможливий варіант, коли ви даєте одну суму і отримуєте набір послуг просто маркетолог двадцять п'ятнадцять. Власне, в такому аспекті може бути, певно, що штатний працівник, який в межах своєї ставки, своєї зарплати робить те, що вам потрібно. Але якщо ви берете собі певних людей, тобто підрядників, ви оплачуєте їм їхні послуги згідно їхнього прайсу. А що бісить наших е, працівниць, побачите завтра. <laughs>
Раз, раз. Да? Пише. Добре. Так, власне, що може бісити менеджера? Дуже багато чого, але почнімо з того, це коли клієнти пишуть в неробочий час, в вихідні, це просто, мені здається, дратує буквально кожну людину загалом, яка працює не тільки на онлайн-роботі, скажімо так. Е, мене як представницю онлайн-професії справді це дратує, оскільки в мене так само є родина, з якою хочу провести час, у мене є свої якісь справи, і я не зобов'язана відписувати клієнтам о дев'ятій вечора. Тобто, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, з десяти до сім, нуль питань взагалі, але коли це стосується вихідних, це все стосується неділі чи е, позаробочого часу, загалом будній день, sorry, Дочекайтесь понеділка, коротше, щоб відписати. Бісять, наприклад, дуже довгі тригодинні зідзвони, коли це все можна вкласти в п'ятнадцять хвилин часу, коли клієнт починає лити воду, і ти чуєш одне й те саме кожен зідзвон, і ти вже це проговорив мільйон разів, але воно все вилазить і вилазить знову. І ти пояснюєш клієнтові, що є такий метод, наприклад, вирішення цієї ситуації, можна зробити так, до сраки <laughs> все одно. І ми це повторюємо кожну, кожну нашу зустріч. А, власне, це дуже м, погано впливає на оптимізацію часу як і команди, так і, власне, і клієнта, тому що я думаю, що в нього так само є багато роботи, чи в неї, наприклад. А витрачати час на те, щоб нам повторювати одне й те саме, і ми повторювали теж одне й те саме, нераціонально. Тому я вважаю, що це дратує, напевно, що всіх. Мене так точно. Ну і останнє, власне, що може дратувати, це коли клієнти не переглядають звіти та стратегії, які, власне, ми готуємо як команда. Тобто ми витрачаємо теж свій час і ресурс на те, щоб подати якісний матеріал, показати замовнику, наприклад, відзвітувати за нашу роботу за місяць, за тиждень і так далі, пояснити, які, власне, аспекти були виконані нами, що нам вдалося досягнути за цей проміжок часу. Нуль на масу, <laughs> ніхто то не дивиться, і ти просто думаєш, а щоб що, але це потрібно. І, і так само з стратегіями. Це не робиться для галочки, це не робиться просто, щоб показати, які ми класні, ми знаємо, що таке стратегія, і от ми скинули якийсь там документ, якийсь там, якусь там презентацію. Це не так. Це, власне, необхідно переглядати, це те, що ми будемо працювати надалі. І тому, будь ласка, переглядайте все, що вам надсилають ваші підрядники. Це дуже важливо. <laughs> Будь ласка, якщо у вас є якісь питання, одразу вони, власне, вирішуються по ходу вже після того, як ви переглянете всі матеріали, а не коли ми надіслали, ви не переглянули, а потім вилазять питання, а що так, а що не так. Бо треба дивитись все. <laughs> Да, через місяць. А про це...
Що може менеджерів бісити ще? Це коли клієнт не заповнює бриф.
Чекай, я заржала.
Це коли клієнт не заповнює бриф або заповнює його за дві секунди. А потім виходить так, що він отримує не те, що він очікував. Це як ви приходите до перукаря і кажете: на свій розсуд, роби, як ти це бачиш, мені сподобається все. І тут е, замість довгого прекрасного волосся у вас коротке каре із чолочкою. І ви сидите і кажете до перукаря, а що це таке, я зовсім не це хотів. А тому потрібно було проговорити це на початку, що ви хочете, які ваші побажання, і для цього саме заповнюється бриф. Також один із моментів – це те, що коли клієнт не дослухається просто до порад спеціалістів. У вас є щось до цього додати? <laughs> Я думаю, всі по нашій реакції прекрасно зрозуміли.
Накручені підписки. <laughs> Запущена реклама.
До речі, до речі, про накручені.
Лівий блогер.
Про накручені підписники. До речі, про тих же самих накручених підписників. Коли е, ми пояснюємо клієнту, що так робити не можна, ну, ну не то, що не потрібно, не краще, так не можна робити взагалі. <laughs> Вам не потрібно десять тисяч непонятно яких підписників, які вб'ють вам всі алгоритми вашої сторінки, і вона не буде працювати. Ну, але ну, слухайте просто нас і дослухайтесь до наших порад, <laughs> і буде вам щастя.
Розвивати будь-які відносини потрібно органічно. Неважливо, чи це відносини у вашій сім'ї, чи це відносини із вашими підрядниками, чи це відносини вашої сторінки із певними алгоритмами. Якщо ви хочете будь-яку систему обійти, система вас потім нагне. І це в кращому випадку, інакше можна буде через рік просто видаляти сторінку і будувати все заново. Жодного тіньового бану, жодного суперспеціаліста, який може витягнути з вашої, вашу сторінку з, з того світу. Думайте про те, що буде з вашою сторінкою, з вашими відносинами зараз, і дослухайтесь до порад ваших спеціалістів, оскільки вони вже пройшли певний етап, вони вже знають, як е, працюють певні речі у вашій ніші, і точно не будуть з вами працювати суто для того, щоб отримати свою оплату, оскільки вони можуть взяти когось іншого на ваше місце. Будуйте правильні відносини з усіма, в першу чергу з собою, і не варто шукати якоїсь е, чарівної палички, чарівної таблетки, яка е, схудне вас або е, набере ваш інстаграм. Тому, якщо вам сподобався такий формат е, нашого спілкування з вами, ставте вподобайки. Будемо дуже раді, якщо ви напишете якийсь коментар про ваші зашкварні історії. Хочемо сказати, що е, дані відео ми записуємо не з метою обговорити клієнтів чи якось їх образити. І вони записуються з метою для того, щоб пояснити, які ситуації нас можуть бісити, що заважає нашій правильній комунікації і як робити точно не потрібно.